Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас ось таке нове надходження. Seat Alhambra одинадцятого року, два літра дизель на механіці, шестиступенчатий. В дуже крутій комплектації, вона на автофарах, по кузову вся рівна, в дуже крутому стані. На легкосплавних дисках сімнадцятого радіусу. Вона у нас мінівен. Збоку двері розсувні. Всередині зустрічає сіра алькантара з сірою шкірою. Великий, дуже зручний салон. Сидіти тут є столики ось такі. Якщо десь їхати, можна собі так тут щось поставити. Шкіра алькантара в досить хорошому стані. У нас повний електропакет, електрорегулювання водійської сідушки. Маємо автофари, е, мультируль. триста одинадцять тисяч пробігу маємо. Ось такий магнітофон. Клімат двохзонний, є підігріви, є парктроніки, є датчик тиску в шинах. Вона у нас на шестиступці йде. Великий міський мінівен для великої сім'ї. Кого цікавить такий варіант, приїжджайте. Львів, Кільцева, шістдесят. Приїхали, потестили і купили такого ідеального мінівена на дізелі.